Вовкулака. Давно-давно любив хлопець дівчину, але одружився на іншій. А про першу, до якої ходив і кохав, забув. От перед весіллям мати першої дівчини, зустрівши цього хлопця, каже: «Ходімо до мене, ти все одно женишся, може, й колись навідаєшся до нас». «Гаразд», – відповів він. От приходить він у ту хату і, як годиться, сідає за стіл. Мати його запитує: «Що це в тебе?» «Перстень», – відказує хлопець. «Візьми мій, бачиш, який він гарний», – сказала мати. Хлопець одягнув того персня, що дала йому мати дівчини, а свого скинув. І тільки він його скинув, відразу перетворився на вовкулаку і побіг у ліс. Пройшло три роки його життя у лісі. Одного разу він разом з вовками забіг у своє село. Вовки залізли у хлів до одного діда і з'їли коня. Наївшись м'яса, всі вовки побігли в ліс. А вовкулака заліз в жолоб, сів і плаче. До хліва зайшов хлопчик. Він побачив, що немає коня. Раптом почув вовчий плач. Він швидко побіг до хати і сказав: «Дідусю, дідусю, у нас вовки коня з'їла, і я бачив одного вовка, який гірко плаче». Дідусь щось кілька хвилин роздумував, а тоді й каже: «То не вовк, то вовкулака, веди його сюди». Коли внук привів його, дідусь глянув на нього. Він був худий, подряпаний. Тоді дідусь взяв свою нагайку і вдарив вовкулаку три рази. Він зразу ж перетворився на хлопця. Дідусь нагодував хлопця, дав новий одяг і розпитав у нього, як це сталося. Він розповів про те, як було, і як мати помстилася за свою доньку. «То вона за дочку покарала тебе», – сказав дідусь. «А тепер дивись, коли вийде дівчина брати воду, вдар її три рази цією нагайкою». Хлопець дочекався, поки дівчина прийшла брати воду. Коли вона побачила хлопця, то запитала його: «Ти вже не вовкулака?» «А скільки мені ним бути? Своє покарання я вже відбув. Тепер уже твоя черга». Він вдарив дівчину тричі нагайкою, і вона стала вовчицею, пустила відра і побігла в ліси.